У Прилуках продовжується поточний ямковий ремонт доріг. Такі роботи у місті стартували першого жовтня. На виконання ямкового ремонту Прилуцька міська рада у бюджеті громади передбачила вісім мільйонів гривень. Запланований об'єм – вісім тисяч метрів квадратних. дев'ятого жовтня підрядна організація працювала по провулку Пирятинському. Контроль за дотриманням технології постійно здійснює інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун. Досвідчений спеціаліст перевіряє кожен етап виконання поточного ямкового ремонту.
Я весь час контролюю від початку приїзду, навіть ну, на фрезерування, і під час асфальтування я обов'язково тут контролюю перше, ну, паспортні дані привезеного асфальта. От, там вказана температура сто п'ятдесят дев'ять градусів і тонаж. Контролюю також, саме головне, це товщину е, асфальтування. Е, проєктом, ну, вірніше, кошторисом передбачено п'ятдесят міліметрів товщина. І контролюю температуру от, асфальта, яка е, дійсно відповідає тим паспортним даним. От. По поводу закатування я обов'язково рахую, щоб було мінімум вісім разів проїзду е, по одному і тому ж самому напрямку. Ну, це достатньо для того, щоб асфальт був укатаний нормально.
По провулку Пирятинському відновлять п'ятсот двадцять метрів квадратних шляху. Вже завершено роботи в мікрорайоні військових містечок по вулиці Перша Козача. Проводили поточний ямковий ремонт доріг і по другому провулку Змагання. Надалі за сприятливих погодних умов працюватимуть на вулиці В'ячеслава Чорновола, колишня першого травня, ремонтуватимуть дорожнє покриття і по Садовій в районі автовокзалу приділять увагу вулиці Петропавлівській. У міській раді кажуть, проведення поточного ямкового ремонту є тимчасовою вимушеною мірою. Цей метод вирішує проблему лише на обмежений період, а ремонт найбільш проблемних ділянок шляху виконують перш за все для безпеки учасників дорожнього руху.